Велетень. Чабан зібрався поїхати в місто до свого господаря. Витягнув він за вуха осла з хліва і заходився споряджатися в дорогу. Спершу накрив осла попоною, на попону припасував дерев'яне сідло, а на сідло кинув свитину. Потім підтягнув попругу, тепер можна й поклажу вантажити. Передусім чабан узяв чотири сулії молока і повісив їх на осла, по дві з кожного боку. Після цього приніс вісім кругів бринзи і теж нав'ючив на осла, чотири з одного боку і чотири з другого. Ну, думає, досить. Але не так сталося, як гадалося. Напередодні сюди прибули два панські синки. Їх теж треба відвести. Нічого не вдієш. Чабан узяв два килимки і заслав ними сідло поверх свитки. Посадив на них панських дітей і не як-небудь, а спиною до спини, щоб часом у дорозі не затіяли бійки та очей одне одному не повидряпували. Стоїть чабан і лише піт з обличчя витирає. Раптом, де не візьмись, блоха. Стрибнула чабанові на рукав, з рукава на осла, роззирнулася всебіч, туди-сюди, і залізла в якусь складку м'якої попони. Посиджу, думає, в затінку. День сьогодні он який спекотний видався. Узяв чабан ціпок, свиснув, гукнув та й погнав осла до міста. Сонце пече, чабан все йде та йде, осла підганяє. Піт градом тече з чабана, в осла під тягарем ноги підгинаються, а блосі байдуже. Спить на ослячій спині та гойдається в м'якій підстилці, ніби в колисці. Тільки надвечір дотюпали вони до міста і заїхали на подвір'я.
Блоха проснулася, вискочила з-під попони, озирнулася довкола. А коли побачила, яка гора височить в осла на спині, стала кричати та вихвалятися. Погляньте, люди добрі, який вантаж я несла на собі. Ось який я велетень. Ніхто своєю силою не може порівнятися зі мною. Сказала це блоха і стрибнула чабанові на рукав. Чабан носить до хати вантаж, а блоха сидить на рукаві та регоче. І цей тягар для мене ніщо. Зняв чабан усю поклажу з осла і почав відпускати попругу, щоб зняти дерев'яне сідло. Ти бачиш, я на собі он який тягар несла і не писнула, а за цим телепнем ослом чабан дивиться, як за лялечкою. Та й осел добрий, стоїть собі, голову похнюпив, ноги попідгинав, ледь на бік не впаде. Я ось менша, ніж одне його вухо, і то не бідкаюсь. Дай-но я його провчу, ледацюгу. Не роздумуючи довго, стрибнула блоха ослові прямо на морду і кусунула щосили. Стрепенувся осел, хвицнув ногами, аж сулії з молоком поперекидав. Розгнівався чабан та як шмагоне осла саме по тому місці, де сиділа блоха. І від тієї блохи велетня нічого не лишилося. Так їй треба, не працювала, то й не вихваляйся.